24 високопрофесійних музиканти Житомирського естрадно-духового оркестру на чолі з диригентом Ростиславом Хом'яком запросили у музичний світ житомирян та гостей міста. Музичний колектив, виступаючи в багатьох концертних залах не тільки України, а й Європи, вже встиг полюбитися та завоювати прихильників. І це тільки початок.
Побували ми в багатьох країнах за 5 років. Були в Польщі три рази. Рік назад ми взяли гран-при на 27-му міжнародному фестивалі європейських духових оркестрів. В цьому році були в Франції на запрошення визволення Бастилії. Дуже добре, тепло приймають.
Творчий потенціал оркестру нараховує понад 40 музичних номерів. На звітному вечорі у віртуозному виконанні оркестру пролунали як класичні музичні твори у сучасних інтерпретаціях, так і джазові композиції. Вдячні глядачі високо оцінили майстерність музичного колективу.
Безумовно, молодий, перспективний і, знаєте, дуже приємно, що на нашій Житомирщині є такий прекрасний колектив. Це є взірець тому, що ми, ви знаєте, десь часом і гордились. Хоча і хочу сказати, що зараз гордимося ним.
Наповнений глядацький зал, бурхливі оплески, привітання та квіти стали свідченням того, що творчі колективи такого рівня сприяють розвитку та вихованню естетичної культури суспільства.
Я щиро бажаю і диригенту, і всім учасникам цього колективу, артистам естрадно-духового оркестру довголіття, творчих нових звершень, витримки, терпіння. Ну і нехай всі ті побажання, які сьогодні прозвучать на їх адресу, примножаться в 5 разів.